О, оце біжить мій дружбан. Мікі, привіт! Як ти спав? Добре? Що ти? Коля тобі м'ясник кістку подарував? Да? Хвоста свинячого тобі подарував. Мікуська, покажеш, що ти вмієш? Покажеш, що ти вже вмієш, а? Зараз. Ні, кістка потім. Почекай. Спершу покажи, що ти вмієш. А потім буде кістка. Добре? Ну давай. Давай лапу. Дай мені лапку. Отако! Отако! Да? О! Оце ніколи не зрадить, ніколи. Оце людина ніколи не зрадить. Да? Тримай. О. Це подаруночок від Миколи. Так що ми навчилися вже лапу давати. Отак. Да, Мікуська?